Павлик Морозов серед нас. Цього певні громадські діячі, які сьогодні вийшли на акції до кількох вишів. Вони проти нових правил вивчення української мови в школах, які нині готують до ухвали в Міністерстві освіти. За спосіб протесту обрали вірші та фотографії.
Павлик Морозов серед нас. Організатори акції вийшли на вулицю, аби запевнити в цьому і киян.
Сьогодні ми витягнули цю постать Павліка Морозова, оскільки вважаємо її дуже актуальною. Тому що Павлік Морозов був відомим своїм в лапках геройським вчинком, він продав свого батька. І ми свою е, літературну акцію присвячуємо авторам е, літературної концепції та концепції мовної освіти в Україні.
Вікна вже розповідали про ухвалену нещодавно концепцію літературної освіти, яка викликала низку критичних зауважень і з боку освітян, і з боку її розробників. Ті заявили, що документ сфальсифікували, а їхні підписи лишили. Акціянти побоюються повторення сценарію. Певні, українська мова в школах під загрозою. Вдарити ж по проблемі вирішили літературно.
Порядок дій такий. Хто хоче читати вірші, підходить сюди. Хто хоче щось сказати в контексті мовної політики освітян наших, також підходить сюди.
Серед охочих відомі українські письменники. Ті почали з віршів.
Цілу Україну будем закладати. В нас вона єдина, в нас вона одна.
Скінчили ж літературними зворотами.
Щоб студенти і учні, всі ті, в кого є зараз якась клепка в голові, вони мали шанс жити в нормальному громадянському суспільстві. Але е, даний українофоб, в принципі, таким не переймається. І, Боже, якщо я зараз брешу, хай на мене з неба впаде корова. Бачите, не падає все-таки.
Що відбувається, не втямили лише працівники університету Драгоманова, де відбувалося літературне дійство.
Ні, нам не заважає. Ми за те, щоб на території нашого університету проводились дійства і акції, про які ми знаємо.
Обмінявшись думками, акціянти пішли далі. Цього разу до іншого вишу, але вже не з віршами, а по відповідь до тих, хто працює над концепцією, щоб переконатися, що українська в тій лишиться головною.
Мене можуть не запросити до, на наступний етап обговорення проекту.
Любов Масько, відома професорка та викладачка, мовознавиця запевняє, гарячкувати зарано, адже документ на стадії розробки, українську в ньому обстоюватиме.
Я думаю, що, що та, що була допомога, розумієте, бо люди ж постраждають після. Я закликаю всіх до глузду. Треба думати, як зробити так, щоб воно відповідало дійсності і щоб воно, ну, було на користь українській державі і українському народу.
Іван Гребенюк, Олекса Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.